Людина питає за утеплювач для фундаменту відразу з отділкою. Ціна, ціна. Ціна може бути різна. Від чого залежить ціна? Раз, від товщини утеплювача. Чи це буде 20 мм, чи це буде 50 мм. Тобто, раз, від товщини. Далі, яку ви хочете фактуру? Чи ви хочете, щоб воно було як кирпичом, чи ви хочете фактуру, щоб воно було таким камінчиком, чи ви, можливо, хочете фактуру, щоб було мрамором. Тобто, багато від чого залежить ціна. Тому пані, яка написала цей коментар, будь ласка, напишіть в особисті повідомлення, яка вам потрібна товщина і яку ви хочете фактуру. Це раз. І плюс навіть ще й колір, да. А якщо по кирпичу, то ще навіть і колір, який ви хочете, тому що може бути якогось, ну, там пару гривень буквально вже буде різниця. Тому обов'язково напишіть або фактуру, яку ви хочете, напишіть, яку товщину вам потрібно пінопласту екструдіровану, це екструдірований пінополістирол для фундаменту, для цоколя йде. І тоді вам ну, відпишемо відповідно, яка буде ціна за квадратний метр.